Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти про свою лаванду, про догляд за нею. Хоча, коли в мене мої знайомі питаються, що робити із лавандою на зиму, я зазвичай кажу, я зі своєю нічого не роблю. Але давайте про все по порядку.
Ну ось так виглядає моя лаванда в кінці жовтня. Мені й самій не віриться, що деякі кущі все ж хочуть квітувати знову. Ви тільки подивіться. Неймовірно гарні квіти. Дуже люблю цю рослину. Така рада, що колись саме її обрала для бордюрів для свого квітника. Я колись замовляла цю лаванду оптом, мені прийшли маленькі саджанці, але я посадила їх, і ось пройшло чотири роки, і моя лаванда має такий розкішний вигляд. Хоча, скажу чесно, нічого спеціального для цих кущів я ніколи не робила. Головне – посадити їх у правильному місці. Лаванда любить сонце. В затінку або у заболоченій місцевості лаванда рости не буде. Лише сонце. Ну, звісно, це може бути і напівтінь, але все ж таки без сонця лаванда не буде такою гарною. Наступне запитання, яке часто мені задають, це чи вкриваю я свою лаванду на зиму. Ні, не вкриваю. У моєму садку росте приблизно сто п'ятдесят кущів лаванди. Точної кількості я не знаю, мені інколи і самій цікаво перерахувати, скільки ж насправді кущів лаванди квітує у моєму саду. Тому, маючи таку велику їхню кількість, я просто була б не в силах доглядати за кожним кущем, вкривати, удобряти, обробляти. Я цим не займаюся, а лише милуюся їхньою красою. Ви тільки подивіться, як гарно лаванда пасує до троянди. Як на мене, це найкраще поєднання в саду. Чи не так?
Ще зазвичай в мене питають про обрізку лаванди. Як часто я її обрізаю, як низько це потрібно робити. Зазвичай я обрізаю свою лаванду один раз на сезон. А саме тоді, коли роблю букети із її квітів або обрізаю вже відцвівшу лаванду. Ось тут моя улюблена лавандова доріжка. Їй всього два роки, тому кущики тут маленькі, чекаю, доки вони підростуть і будуть гарно класти свої квіти на цю доріжку. Ось знов квітує. Я не знаю, чому так відбувається, що на вулиці кінець жовтня, а лаванда все ще квітує. Але давайте подивимось, як же правильно обрізати лаванду на букети. Хоча вже відео про це було на моєму каналі, але давайте повторимо. Лаванду потрібно обрізати тоді, коли на ній з'являються яскраво фіолетові бутони. І де-не-де з'являються перші квіточки. Якщо обрізати лаванду повну квітів, то квіти будуть обсихати і обпадати із вашого букету. І на столі завжди буде безлад. А ще для того, щоб лаванда рівно стояла у букеті, то квітоноси мають бути твердими. Тобто, якщо квітонос тоненький, то лаванда при висиханні просто скрутиться і не буде гарно виглядати у вазі. Звісно, в жовтні мені важко показати літнє обрізання лаванди на букети, тому що влітку квітоноси лаванди дуже високі, гарні, міцні і їх легко обрізати. Зараз кущ має трішки інший вигляд, тому, якщо вам цікаво, то подивіться моє попереднє літнє відео про лаванду.
А тепер давайте перейдемо до обрізки лаванди тоді, коли вона вже відквітувала. Ось ці кущі я не обрізала всередині літа, у мене просто на це не було часу. Проте зараз є чудова нагода подивитися, як правильно обрізати лаванду, яка вже відквітувала. Ну, по-перше, рослина нам сама показує, де потрібно її зрізати. Квітоноси йдуть поверх листків. Отже, ми обрізаємо до перших листочків лаванди. Ось так, як я показую у відео. І після того, як ми позрізаємо всі квітоноси, утвориться гарний круглий кущик, який буде декоративно виглядати весь сезон, навіть без квітів. Ну ось, приблизно такий вигляд вони будуть мати. Але якщо подивитися на лаванду саме на цій клумбі, то помітно, що пагони тут набагато більші, ніж в інших кущів, які я показувала на початку свого відео. І такі довгі пагони не варто залишати на зиму, тому що коли випаде сніг, то під його вагою ваш кущ лаванди може просто розвалитися. Ось саме це сталося цієї зими ось із цим кущем. Як бачите, він зовсім поламався і на ньому лишилося лише декілька пагонів. Проте, якщо це сталося у вас, не бійтеся. Такий кущ точно буде жити, проте потрібно почекати один сезон, щоб він знов наростив своє гілля. Ось, наприклад, на цьому кущі хочу вам показати. Він також розламався від снігу, але ось влітку на ньому почали рости нові пагони. Бачите, нічого страшного, буває і таке. Я ж кажу, у моєму садку так багато кущів, що важко прослідкувати за кожним із них. Але давайте кущі із довгими пагонами все ж таки обріжемо, щоб вони витримали сніг цієї зими.
Але прошу, коротко не обрізайте, тому що листочки для лаванди теж дуже важливі. Адже коли прийде весна і пригріє сонечко, то лаванда має живитися за допомогою фотосинтезу, а без листочків, як ми знаємо, це неможливо. Тому обов'язково лишаємо невелику кількість листя на кущі. Ну, ось такий вигляд тепер має наш кущ. Звісно, не такий гарний, якби ми не обрізали його так низько, але ви подивіться, тепер він буде тримати сніг. Це легко перевірити, вдавлюючи свою руку в кущ. Ось бачите, не обрізана лаванда хилиться, а обрізана міцна. Тепер сніг їй не страшний. Хоча, скажу чесно, що лаванда і без обрізки спокійно буде рости у вашому саду. Ось, наприклад, у моїх сусідів лаванда взагалі не обрізається, у них ростуть старі розкидисті кущі. Але це так гарно, ніби сад десь на Середземномор'ї. Мені дуже подобається. Але лаванда в них посаджена з відстанню трішки більше, ніж у мене. У них між лавандою відстань шістдесят сантиметрів, тому і кущі спокійно лежать на землі. У мене так не вийде, тому що відстань між моїми кущами, я нагадаю, сорок п'ять сантиметрів, тому мої кущі так розвалюватися не будуть. Але якщо вам не подобаються старі розвалені кущі, то лаванду обов'язково потрібно омолоджувати, тобто обрізати товсті, тверді, старі пагони. Так, в цих кущах я щось не можу знайти таких, тому що омолоджувала їх років два назад. Ось бачите самі, що молоді пагони тоненькі і пружні. Але все ж таки давайте знайдемо кущ зі старим товстим гіллям. Я впевнена, в мене теж такі є. Ну ось, бачите, на кущі лише три старих пагони. Я не знаю, як я могла його пропустити і не вслідкувати.
не омолодити його. Отож, якщо на цьому кущі три старих пагони, то обрізати всі три штуки не можна, тому що кущ загине. Потрібно обрізати лише третину старих пагонів, тобто я обріжу лише один товстий пагін, два обов'язково потрібно лишити, тому що, знову ж таки, повторюся за фотосинтез. На гіллях лаванди є листя, без листя лаванда просто загине, ну, як будь-яка рослина. Тому потрібно обережно омолоджувати лавандові кущі. Надіюсь, що про обрізку я розповіла зрозуміло, а ми тепер давайте перейдемо до розмноження лаванди. Лаванда розмножується трьома способами – насінням, живцями і поділом куща. Ось тут, під великим кущем лаванди, у мене насіялись маленькі кущики. Хочу сказати, що для того, щоб насіння лаванди проросло, йому обов'язково потрібна стратифікація. Звісно, у природі цей процес проходить самостійно, тобто насіння без тривалого охолодження просто не проросте. Тому, якщо ви зберете насіння лаванди, будете зберігати його вдома, в теплі і на весну посієте, то таке насіння просто не проросте. Я вже пробувала і точно знаю на своєму досвіді. А ось ще один спосіб, яким я розмножувала лаванду, це живцюванням. Проте я не зрізала пагони, я просто їх ось так прихиляла до землі, прикріплювала садовою шпилькою і підсипала землі до основи куща. І на тому місці утворювався корінчик. Я потім відрізала цей пагон від основного куща і спокійно висаджувала в ґрунт. Такий спосіб дійсно вдалий, тому що живцювати у окремих стаканчиках мені було важко. Їх потрібно постійно поливати, накривати, щоб зберігалася волога, а ось так прихилили собі пагон, присипали землею і спокійно через місяці два утвориться коріння. І ви можете розсадити лаванду. Ну і третій спосіб, звісно, викопати кущ, розділити його на декілька саджанців і закопати знову.
Ось і все. Єдине, що хочу додати, це те, що я зовсім не обробляю лаванду. На ній абсолютно немає ніяких шкідників, ну принаймні так у моєму садку. А ще я дуже рада, що саме цю рослину обрала для бордюрів свого квітника, тому що всі зазвичай для цієї ролі обирають самшит. Два кущі самшита є у моєму садку, і скажу вам чесно, це моя найбільша головна біль, тому що без трьохразової обробки від вогнівки, це гусінь, яка поїдає молоді листочки самшиту, і без двохразової обрізки куща ваш самшит просто загине. Якщо не за сезон, то точно за два, якщо ви не будете виконувати всі ці процедури. Тож думайте, як краще для вас. А я зробила свій вибір в користь лаванди і дуже задоволена тим, що маю свої лавандові поля у своєму садку.
Ну що ж, на цьому я буду закінчувати своє відео. Надіюсь, воно було для вас цікавим і корисним. А я вдячна вам всім за перегляд. Бувайте до наступних відео і бережіть себе.